Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується на продаж однокімнатна квартира в Вишневому по Лесі Українки 33Б. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Ось так виглядає у нас кухня. Це центр міста біля станції залізничної. У нас залізнична станція Вишневе. Квартира під ремонт, тобто батареї чугунні, газова плита, всюди у нас лінолеум. Ось такий коридорчик, прихожа, залізні двері, є домофонна трубка, ванна, туалет суміжно, є лічильники на воду. Ось так виглядає у нас ванна кімната. Тамбур, виходить, на три квартири. Одна, дві, три. Тут у нас є кладовка з антресолю зверху. І ось така у нас кімната. По документам один власник, приватизація 2001 рік. Кімната 14,7, кухня 6,3 і загальна 29,3, якщо бути точним. Зараз покажу ще балкон. Так, вікна у нас дерев'яні, квартира ще повторю, під ремонт. Ось такий у нас балкончик. Вікна у нас на вулицю. За цим будинком нова пошта. Ну, а взагалі територія дуже гарна, розвинута інфраструктура. Все поряд. Магазини, школа, дитячий садок, супермаркети, нова пошта, спортзал. Всім гарного дня, гарних покупок, до побачення.